Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. У цьому короткому відео хочу розказати вам про один дуже цікавий унікальний предмет, артефакт, який був доданий зовсім недавно у гру, буквально декілька місяців тому. А двадцять другого березня цей артефакт отримав дуже класні бонуси, як для free to play, особливо для free to play гравців і для всіх інших гравців. Цей артефакт тепер буде полегшувати життя і полегшувати прокачку нашого еквіпу для героїв. Що ж це за предмет такий? Це молот ремісника ельфійського. Він виглядає у нас ось так. Цей ельфійський ремісник – це Келебрімбор. Ось дуже відомий ельфійський коваль. От. І з, з допомогою цього ем, артефакту ми можемо розщепляти е, наші прокачані, е, прокачану екіпіровку е, на елементи, в які ми в нього вкладали. Як це виглядає? Допустимо, ми беремо, е, виділяємо наш е, молот, використовуємо кнопку «Використати», натискаємо плюсик і обираємо той предмет, який ми хочемо розщепити на елементи. Е, і що він нам дасть? Е, натискаємо ОК і дивимося. Він нам дає наступні матеріали. Безпосередньо сам хрестик, який ми прокачували, він дає нам всі елементи, елементи еквіпу, які, з допомогою яких ми додавали зірки, але вони нам давали, даються у формі потертого матеріалу, чи фіолетового, чи синього, чи золотого. От. І також нам дається у формі безпосередньо самих нових еквіпів, ну, ну, самого еквіпу не потертого, а повноцінного, та й ці матеріали, які ми використовували для фарбування, в даному випадку хрестика. Тобто хрестики. Якщо ви фарбували, наприклад, молот, гігантський молот, то вам би повернулися всі гігантські молоти, які ви використали. Ось. Е, так, так цей молот працював до двадцять другого березня. Після двадцять другого березня додалася одна суттєва відмінність. Тепер ми можемо е, розщеплювати наші матеріали, е, наші еквіп і отримувати не потерті, е, потерту зброю, яку ми можемо використати лише для прокачки, е, ну, додавання нових зірок, а ми будемо отримувати безпосередньо саме ті матеріали, саме той еквіп, який ми вкладали в, для прокачки зірок. Це дуже круто, тому що ми можемо бавитися з еквіпом дуже більш гнучко. Наприклад, якщо нам не вистачало якогось еквіпу, якщо зараз мені, наприклад, для моєї Санінт не вистачає луку, м, е, який би мав доп м, е, для range юнітів плюс атаку, а не для ельфів. От, е, я можу розібрати якийсь елемент, який я не використовую, якийсь еквіп прокачаний, і е, надіятись, що я отримаю е, такий е, лук е, в допах при розщепленні цього е, е, еквіпу. От, е, також є, з'являється велика кількість нових стратегій е, в прокачці еквіпу, і раджу вам не тратити ці матеріали, е, цей молот на синю в будь-якому разі, і думати, чи потрібно використовувати його на фіолетовий. Лише в якихось окремих моментах, коли вам справді дуже потрібен фіолетовий еквіп, ви можете його розщепити і отримати ті елементи. Але пам'ятайте, що лише ті елементи, які після двадцять другого березня були прокачані, ті будуть повертатися у формі повній, у формі безпосередньо самого еквіпу. Наприклад, якщо я зараз захочу розщепити Grimace Dagger, він повернеться мені лише в потертих матеріалах, тому що це я робив до двадцять другого березня. Це важливий нюанс, пам'ятайте. Але всі, всі, весь еквіп, який ви прокачали після двадцять другого березня, повертатиметься вам безпосередньо вже в повній формі, і ви можете використовувати ці елементи для прокачки іншого еквіпу. Ось такий гайд, короткий. Якщо вам був він корисним, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть в коментарях, які інші гайди ви би хотіли побачити на каналі. Донатьте на зе ес у, на здачу донатьте в гру. І зустрінемося в нових відео. Все буде Україна!